Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, видавництво "Ранок". Мені приємно сьогодні виступати від авторського колективу підручника "Українська мова 9 клас". І приємно це робити вдруге. Співпрацюючи з видавництвом, ми маємо змогу уже не вперше презентувати наш підручник для учителів, для загальноосвітніх навчальних закладів України. Отож, представляємо підручник "Українська мова 9 клас" для шкіл з навчанням української мови. Звичайно, кожен із нас, як учитель української мови і літератури, розуміє цінність того предмета, який ми викладаємо, оскільки українська мова з-поміж усіх навчальних дисциплін у парадигмі предметів для загальноосвітньої школи посідає важливе місце, бо це є не лише об'єктом вивчення на уроках, але й українська мова є засобом навчання інших дисциплін. Тому ось цю основну тезу ми, як автори підручника, і поклали в основу того матеріалу, з яким працюватиме учитель і учень. Тобто основна мета – засвоїти не так мовну одиницю, мовне явище чи мовний закон, як успішно реалізовувати засвоєні теоретичні знання і сформовані практичні вміння під час опанування інших навчальних дисциплін – фізики, математики, географії, предметів як природничо-математичного циклу, так і інших гуманітарних дисциплін. Тобто вивчення української мови не є самоціллю. І ця провідна ідея покладена в основу нашого підручника. Крім того, основною метою нашого підручника є сформувати національно свідому духовно багату особистість, яка володіє українською мовою і вміє спілкуватися. Якщо раніше основним пріоритетним напрямом вивчення української мови був знаннєвий підхід, тобто засвоєння теоретичних засад, то на сьогодні, будуючи підручник, насичуючи підручник відповідними системними вправами, ми орієнтувалися на те, що маємо сформувати компетентного мовця. Тобто матеріал відбитий в підручнику, відбитий в кожному параграфі, має кінцеву мету формування компетентного мовця, який здатний володіти мовними знаннями, уміннями і навичками в практичній діяльності. І головне, в стандартних і нестандартних ситуаціях. Я сьогодні з великим задоволенням представляю підручник, авторами яких є відомі вчені в Україні. Авторський колектив нашого підручника, він уже не вперше працює над створенням навчальних книг. Можливо, вчителі, можливо, керівники об'єднань, керівники методичних служб районів і областей знайомі і працювали з підручниками нашого авторського колективу. Керівником нашого колективу є відомий в Україні і за межами учений лінгводидакт професор Марія Іванівна Пентелюк. Я маю змогу презентувати себе як проректор з наукової роботи, доктор педагогічних наук, професор, і завідувач кафедри мовознавства Херсонського державного університету Ірина Василівна Гайдаєнко і доцент Антоніна Іванівна Ляшкевич. Всі члени авторського колективу не вперше працюють із створенням програмного і навчально-методичного забезпечення і мають досить великий досвід в написанні не лише підручників, але й інших навчальних і методичних праць, зокрема, зошити з української мови, і навчальні посібники для учнів, і методичні посібники для вчителів розробки уроків української мови від 5 по 11 клас. Українська мова як навчальний предмет має формувати в учня безпосередньо не лише предметну компетентність і компетенції, що відбивають предметну компетенцію, але і спрямована на комунікацію. Ми про це вже говорили, і на цьому слайді ця провідна ідея відбита. Комунікативна компетентність учнів формується в постійному взаємозв'язку чотирьох змістових ліній мовної освіти. Ці змістові лінії чітко представлені у чинній програмі української мови, і безпосередньо ми, як автори підручника, намагалися максимально забезпечити реалізацію цих змістових підручників, цих змістових ліній у змісті наших підручників. Тому, якщо ви матимете змогу погортати чи демо-версію підручника, чи зайти в репозитарій, ви будете переконані в тому, що кожен параграф підручника відбиває не лише мовну змістову лінію, але й мовленнєву, соціокультурну і діяльнісну змістову лінії програми з української мови. Які ж складники підручника «Українська мова 9 клас»? Є обов'язкові компоненти, і вони зараз представлені на слайді. Це передмова, це звернення авторського колективу до учнів, вчителів і батьків учнів 9 класу. Це інструкція до електронного додатка, такий додаток наявний у нашому підручнику. Це теоретичний матеріал, передбачений чинною програмою, при тому, що теоретичний матеріал відповідно до чинної програми і до концептуальних засад вивчення української мови відбиває сучасні орієнтири засвоєння теоретичного матеріалу. Він дещо спрощений, він поданий в такому варіанті, що має реалізацію в практичній діяльності учнів. Це тренувальні вправи, запитання і завдання для узагальнення і систематизації вивчення. Обов'язковим елементом, звичайно, у підручникові є матеріал для уроків розвитку мовлення окремими блоками і додаткові складники підручника – це тлумачний словник та електронний додаток. В чому ж особливості побудови підручника? Передовсім, мовні теми зазвичай традиційно об'єднано в параграфи, а при тому, що Ну, я зараз себе бачу.
Так. Ви мене чуєте зараз? Ну я. Угу. От уже почали писати, що все гаразд.
Так, є.
Так, можу сказати, звичайно. Я себе не бачу. Ага, і ви мене не бачите. Так, я не бачу зараз презентацію. Презентація тільки є в
Знову доброго дня, шановні глядачі. На жаль, у спікера виникли технічні проблеми з інтернет-з'єднанням, тому вебінар буде перенесено. Щодо дати, на яку буде перенесено вебінар, ще ми уточнюємо. Я думаю, слід слідкувати за розкладом та чекати, можливо, розсилки до ваших електронних пошт з датою перенесення цього вебінару. Вибачаємося за такі складнощі, та ми не в змозі з цим нічого зробити зараз. Дякую вам за розуміння. <clears throat> Чекатиму вас на наступних вебінарах за розкладом. Дякую. Дата, щодо дати, я повторюю, дата, слідкуйте за розкладом або чекайте на електронну пошту листа з датою. Дякую.